Всім привіт, друзі! Не знаю, може, комусь буде цікаво. Хочу вам показати, як розібрати ось такий Power bank, який встроєний в сам чохол. Ось тут, як бачимо, у нас є мікро ю ес бі роз'єм, Type-C зарядка, ю ес бі і мікро ю ес бі зарядка. Також у нас тут є індикація чотири світлодіода і кнопка, яку ми можемо з вами увімкнути і вимкнути, натиснувши два рази на неї. Ось такий чохол Powerbank у нас є. І мені його потрібно зараз буде розібрати. Для цього я беру ось саморобну паяльну станцію. Чому саморобну? Тому що заводська станція працює від, від ста градусів і до чотирьох вісімдесяти максимально Цельсія. А мені потрібно десь сімдесят п'ять Цельсія виставити ось таким чином. Тому беру саморобну паяльну станцію, беру наш фен і розігріваю нашу ось цю наклейку. Прогріваємо її сімдесят п'ять Цельсія температурою. І тут обережно починаємо лопаткою піддівати наш матеріал ось цей. І обережно його тягнемо. Як бачимо, він у нас не рветься, а дуже добре відклеюється від двостороннього скотчу. І як бачимо, у нас під ним є гвинтики, які ми з вами повинні відкрутити. Тут головне сильно не спішити, щоб не порвати нашу саму з вами, з вами ось цю ткань. Ось як бачимо, скільки тут гвинтиків багато. Ну ось і все, ми з вами ткань відклеїли. Тепер, друзі, дивимося, скільки тут у нас гвинтиків. Я вже порахував, тут шістнадцять гвинтиків виходить. Ось так. Далі від-, відкручуємо наші гвинтики.
Тут немає гвинтика по центру. І залишився у нас кінцевий гвинтик. Все, тепер беремо лопатку і відщолкуємо. Ось таким чином. І тут у нас ще є одна проблемка, у нас акумулятор приклеєний до ось цієї пластмасової кришечки. Тому, друзі, я обережно під нашу кришечку приподнімаю. Можна, звичайно, було феном прогріти. Ось так, але я все-таки відклеїв нашу верхню кришку від акумулятора. Тепер далі, друзі, наш акумулятор так само приклеєний до нижньої кришечки. І зараз я беру фена і також при температурі сімдесят п'ять вісімдесят Цельсія починаю прогрівати її. І як бачимо, у нас акумулятор пішов помаленьку. Ось і все. Акумулятор ми з вами відклеїли від нижньої кришечки і верхньої. І тепер у нас залишається тільки відкрутити нашу саму плату павербанка. Ну, кріпиться вона на звичайних гвинтиках. Два гвинтика по, по боках і все. Ось як бачимо. Також тут є у нас контролер, ось він перед вами знаходиться. Вмикаємо, і у нас світяться три світодіода. Ну ось я вам показав, як можна розібрати Power bank чохол своїми руками.